Всім привіт, вітаю на каналі. Прийшов я поратися до кролів, зразу буду зараз прибирати. Пити треба налити, бо десь з обіда приблизно нема води. Був зранку приморозок. <coughs> О, шланги порозмерзалися, тут відчепилися і витекла вода. Так що отак. Самичка сьогодні вже п'ята, вона ще не вродила. Але пробую, прощупаю, вона має всередині кроленята. О, буду бачити ще день-два, чи вродить. Так, попробую ще сьогодні кинути котрусь з самиць до самця. Може, вони не кітні, то підуть в роботу. О, так більше нічого нового нема. Почали будувати піднавіс на техніку. Зараз я вам покажу. Якщо буде цікаво, то ставте лайки, підписуйтесь. Буду показувати, старатися. О, так що не переключайтеся, приємного перегляду. Так, друзі, покажу вам перше нашу будову. О, стовпчики дубові. Тут у нас, якщо буде цікаво, то напишіть в коментарях, розміри скажу. Висота 3 метри. О, так що це ставиться суто на трактор. Там буде перше відділення трактор. Тут і два відділення, то буде плуг, культиватор, косярка, обрискувач. Ще з часом буде туди доставлятися. Теж під навіс. О, так що отак. Якщо буде цікаво, то пишіть, я вам розкажу. Що по кролях? Нема нічого нового. Зараз треба налити їм води, принести йти. О, і треба зараз буду чистити в них, бо вже так багато зібралося. Тут у нас, так як я казав, вона ще не вродила, а вже гніздо, бачу, робить, може де ближчим часом вродить. О, тут і так як було, тут у нас одна самичка, один самець. Рижий, то самичка. О, і там ще сидить самець у нас один. Я принесу води, налию, прожену, зараз включуся.
Starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Only hate the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. And you let her go.
Staring at the bottom of your glass, hoping one day you'll make a dream last. But dreams come slow and they go so fast. You see her when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why everything you touch surely dies. Well, you only need the light when it's burning low.
Так, друзі, показав вам трошки, думаю, більше не треба показувати одне і те саме, одне і те саме. Ще зараз буду годувати, то вам покажу. Так, друзі, пишіть в коментарях, порекомендуйте якусь гарну породу для кролів. Бо я планую після Нового року то все вибивати, купляти одного самця і пару самичок. Але я вже хочу одної породи мати. О, хочу купити. Так що порадьте якусь породу, я до кожної породи прислухаюсь і виберу одну. О, я щось більше стикаюся з каліфорнійською, знов заводити. О, так що напишіть в коментарях, я почитаю, чий коментар набере більше лайків, ту породу і виберу. Так що отак. Так, друзі, не переключайтеся, зараз покажу далі. Все, друзі, почистив я, понасипав вівса всім, сіно. Тут ще в мене йде паровка, кинув до самця. Тут самичка готується, напевно, родити. Ой, тут таке в нас сидять. Друзі, буду завершувати, я вже, в принципі, закінчив, погодував. На сьогодні все. Кому сподобалось відео, лайкайте, пишіть коментарі, напишіть, які породи тримаєте. Буде цікаво почитати. О, так що дякую за перегляд, всім до зустрічі.